Друзі, привіт! Сьогодні я продовжую тему акваріум з кришкою чи без. В минулому відео я розповідав про свій акваріум без кришки, про плюси та мінуси такого акваріуму. Сьогодні я розповім про свій інший акваріум, але вже з кришкою. Як бачите, тут не тільки є кришка, але й піддон. Це дуже зручно в плані піддона, тому що не треба нічого там видумляти, щось там підкладати, а просто ставите на стіл і все. І піддон цей захистить низ акваріуму, низ, ни, нижнє скло від якихось там механічних пошкоджень. Так, сьогодні, значить, я розповім вам про цей свій акваріум. Це акваріум Акваель на п'ятдесят чотири літри. Хочу вам розповісти, ось, наприклад, плюс цього акваріуму з кришкою, що тут дуже гарно продумана кришка. Це не реклама цього акваріуму, просто я розповідаю саме про цей свій акваріум. Зазвичай там кришки на всіх інших, що я бачив в акваріумах, вони просто знімаються, одіваються. То ось, наприклад, на цьому акваріумі, бачите, є ось такі зачепи. Тобто ви можете підняти кришку і вона нікуди не впаде назад, там не треба її об стінку, щоб вона там опиралася, а вона тримається на ось цих зачепах. Також там є отвори для трубочок, для проводів, ну, для всього чого завгодно. А також тут два кріплення під лампи. Одна лампа йшла ота, що маленька в комплекті, а іншу я докупляв, ну вона слабенька, там на чотири вати. А ось ця, яка йшла в комплекті, на вісім ват. Ну, в принципі, для цього акваріуму мені вистачає, але світло, звісно, тут таке слабеньке. Також тут є отвори для вентиляції, щоб не збиралась конденсат, бачите. І, в принципі, сюди теоретично можливо навіть поставити зовнішній фільтр, якщо ось виламати ось ці такі пази, бачите, з двох сторін. І, в принципі, можна сюди поставити трубки і встановити сюди за бажанням зовнішній фільтр. Але в мене стоїть внутрішній фільтр, зовнішнього нема. В принципі, це невеличкий акваріум. Може, з часом колись я сюди встановлю зовнішній фільтр, але поки що так, щоб, може, він там був чисто на біологію працював, саме для такої цілі, але тут в мене і ґрунт достатньо непоганий. В принципі, з біологічною фільтрацією проблем тут не повинно бути.
Це вже не молодий акваріум, тому е, внутрішній фільтр тут з самого початку, і він нормально справляється. Так, ну які плюси, так, цього фільтра? Ну, ще тут є така кришка там, щоб рибу годувати. Ну, але я зазвичай просто піднімаю, так мені більш якось зручно годувати рибу. Так, ну які в нас, які в нас плюси? Ну, почнемо з температури. Грілка, обігрівач, який встановлено, так, він буде у вас менше працювати, легше йому буде підтримувати температуру, тому що кришка буде закрита. І взагалі температура буде більш, як то кажуть, рівномірно тут триматися, так би мовити, і не залежати від зовнішньої температури. Також це добре для рибок, які хапають повітря з поверхні. Наприклад, якщо у вас температура двадцять п'ять двадцять шість градусів, а в кімнаті, наприклад, там взимку може бути двадцять, двадцять один, там, чи може ще нижче у когось там, то тоді, звісно, це для рибки не дуже це буде корисно, коли вона буде хапати холодне повітря, може захворіти, тому це також є великим плюсом в цьому плані. Ну, також, звісно, ніякий мусор не буде потрапляти до акваріуму, тому це також плюс. Так, естетично також, якщо акваріум добре зроблено, якщо там під дизайн кімнати може підходить, там білий колір можна вибрати, чорний, інші кольори може є там. Якщо все зроблено акуратно, красиво, стильно, то також такий акваріум досить непогано виглядає, саме з кришкою. До речі, ось тут в цьому акваріумі є і такий піддон. Також ось дуже це зручно. Краплі, які стікають по склу, вони потрапляють от сюди, не потрапляючи на стіл. Тому також це дуже таке вдале рішення саме ось в цьому акваріумі. Мені це дуже подобається. Ну, звісно, про плюси, в принципі, так я розповів. Ось саме це такі плюси. А, ну, що там вода не випаровується. Ну, а мінус, звісно, те, що, так би мовити, ви не будете бачити, що у вас тут зверху, так. Да, це, а тут дуже красиво. Ну, але цим треба буде пожертвувати.
І, звісно, мінус те, що ось світло підібрати для такого акваріуму не дуже зручно підбирати. Е, лампи ці, вони там повинні вам підійти по розміру, бо туди не кожна лампа стане саме завдовжки. Я ось цю знайшов, яка оця тут була ця маленька ось, а ось ця велика, вона насправді всього там чотири вати потужність в неї, а ось в той, що поменше, вісім ват. Так ось, бачите, яка вона задовга прям для цього акваріума, і можна було взяти сюди більш потужну, але вона просто мені сюди не влазила. Тому ось проблема саме з встановленням світла ось такі акваріуми. Тому хто хоче вирощувати якісь складні рослини, то, звісно, вам буде важко підібрати якийсь потужний світ для цього акваріуму. Тому всі акваріумісти віддають так перевагу, в принципі, відкритим акваріумам, там щось придумують з покривним склом, там якось накривають, саме для того, щоб можна було встановлювати світло, яке їм хочеться. Ну і, в принципі, акваріум, який без кришки, його і обслуговувати краще. Хоча, як тут я сказав, кришка досить добре тримається і ніяких проблем нема з обслуговуванням таких акваріумів, в принципі, якщо кришка продумана. Ось така розповідь про цей мій акваріум. Також, також в комплекті з цим акваріумом йшла грілка електрична, вона там така, як електронна, типу. Там кнопка є, ось зараз, якщо там видно, встановлюється з кнопки там температура, ось тут. І він не тільки гріє там, а ще й показує температуру, яка. Тобто він працює ще й як градусник. Цей, ця грілка. Чув я такі, де не дуже там гарні отзиви про, це, про цю грілку акваелівську саме, що бувало таке у людей, що вона заїдала і е, гріла воду, і риба варилася там, нагрівала там до тридцяти шести градусів і пропадала риба. Ну, в принципі, вже більше двох років працює в мене поки що, фу-фу-фу, все гаразд, не було проблем, дуже чітко він тримає температуру, в принципі. Ну, хоча, звісно, в мене є тут градусник, щоб дивитись і розуміти, яка ж все ж таки тут температура.
Також там був ще фільтр, але я його замінив, тому що він був, ну, такий дуже слабенький і не справлявся з цим акваріумом, тому я поставив більш потужний сюди. Ну, ось тут лампа була, яку я вже показував. Так, ось такий комплект, я б сказав, дуже для початку. Навіть все, в принципі, правильно там підібрано, ну, хіба що фільтр слабенький. Але досить якісний там фільтр акваелівський також. Дуже його там зручно обслуговувати було. Ну, я його віддав батькам на дачу, там вони його експлуатують, і він, в принципі, працює в маленькому акваріумі, досить гарно працює, тихий, все добре. Ось, в принципі, така невеличка розповідь про акваріум з кришкою. Кому цікаво, пишіть відгуки, які у вас акваріуми, чому з кришкою чи чому без кришки, які подобаються більше вам. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!